Вітаю, пане Дмитро!
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! Минулий раз ми говорили про, скажімо, такий спочатку дитячий досвід зустрічі з Богом, дитячий досвід віри, а потім такий свідомий шлях до Бога. І тепер виникає питання, а що далі? Ну, починається церковне життя, життя в спільноті, а яким то є життя в тій ранній спільноті, яка справді жива, справді чогось хоче змінити, справді відкриває, кожен відкриває Бога, відкриває себе з Богом, відкриває, що інші люди також ідуть з Богом. Як це було?
Так, я ще хочу трохи пригадати, в попередніх частинах я розповідав свій шлях. Я б назвав би цей шлях шлях на осліп. Отак було б правильно. В чому це полягає? В тому, що в школі я був несвідомий до релігії. Да, я там розповідав, бабуля мені там розповідала, співала, молилася, але я цього ще якби до кінця не збагнув. Тому можна сказати, що я йшов на осліп, і якщо навіть щось і намацав якусь дорогу там правильно, то пропаганда, ідеологія ця радянська, вона завжди мені відбивала таке прагнення, якесь бажання шукати далі. І на якийсь період я просто зупинявся. Ну і навколо мої друзі там от насміхалися наді мною, то це все на якийсь момент у мене все припинялося, і в якийсь момент тоді знову повертався. Я тут ще пригадав, що у школі я теж намагався, крім того, що там десь щось слухати, радіохвилі там, вражеських голосов. Коротше, Радіо Свободу там, чи Монте-Карло, там, що там слухав, там, то я навіть колись набрався сміливості і звернувся до шкільної бібліотеки і запитав, чи нема у них щось книжок якісь по релігії. І мені дали дві книжки, тоді бібліотекар дала. Це «Сказання євангелістів» і «Баптизм і атеїзм». Чесно скажу, 14 сторінок прочитав, нічого не поняв і закрив ті книжки і віддав їх. Бо я навіть тоді баптизм або євангеліст, навіть значення слів цих не знав тоді. Якось так було. А пам'ятаю ще такий випадок, я слухав по радіо, такі були передачі тоді, як «Піонерська зорька» і «Піонер України». І пам'ятаю, так прослухав, значить, лист пише дівчина з Західної України, там десь під Львову, що батьки її примушують ставати на коліна, молитися. Для мене це теж такий був якийсь такий незрозумілий вчинок цієї дівчини. Я довго думав, що навіть коли я на море приїжджав, і там приїжджали родини з Західної України, я завжди дослуховувався, а як же вони там себе ведуть, чи не моляться, чи моляться. Там, і мене тоді якось більше всього тоді вразило те, що діти з батьками на «ви» говорили. Але дослухався до всього цього, бо я довго цей випадок, цей лист, який почув, не міг забути. Ну і ще раз хочу сказати, що моя дорога йшла на осліп, навпомацки.
І ідеологія ця вся, і пропаганда, вона все ж таки на якийсь момент мене зупиняла, я забував про це все, і тоді через якийсь час знову я потихеньку йшов. Про це все я розповідав в попередніх частинах, тому не буду повторюватися. Ще хочу сказати таку штуку. У моєї мами були друзі такі, як дядя Міша, тетя Оля там. Дядя Міша, він зі Львову. І я завжди в родині чув, Мішка знову поїхав до Львову, там на Великдень чи на якісь свята він їздив, у нього вишиванка була. І завжди якось було таке прагнення з ним поговорити про українські традиції, про релігію. Але він завжди уникав. І мене це дуже ображувало. Я дуже якби такий ображений на це, що він не хоче зі мною говорити. Особливо пам'ятаю, 89-й рік був, коли папа приїжджав до Польщі і було на кордоні ці гучномовці були встановлені, і з України тоді папу не пускали в Україну, тому з України просто ці вірні паломники до границі доїхали і слухали через гучномовець звернення папи до українців. І дядя Міша так само туди поїхав. І знов-таки я хотів з ним на цю тему поговорити, але він уникав цього. І я йому вже про це, вже коли маму ховали, і ми зустрілися, я йому про це все розказав. Він каже, ну розумієш, каже, я не міг про це тоді говорити з тобою. Тепер, що стосовно, як я прийшов у костел. Ну, я так само вже трохи згадував, що познайомився з сестрами-францисканками, і ми почали ходити. І я вже згадував той випадок, коли ми з Наталією йшли до костелу, і в якийсь момент вона попросила, щоб ми пішли погуляли трохи, а на наступний раз. І нас дощ накрив, я про цей під'їзд вже це згадував. Але я зробив з цього висновок, що треба ні від кого не залежати і просто навчитися самому ходити до храму, знайти цю дорогу, вивчити і самому ходити, щоб ніколи ні від кого незалежним бути. Тому я взяв це як за правило і вивчив дорогу, і почав ходити сам до костелу. Ну, на початку я там нікого не знав, якось люди, не знаю, мені так здавалося, що люди від мене шарахаються. Ну, як люди поясняють, вони не шарахаються, а вони просто не знали, як зі мною себе поводити. Тому якось на початку я приходив, сам собі знаходив місце там на службі. А тоді в якийсь момент Павло Островський зробив таку об'яву, що на подвір'ї є цегли, які треба трохи в сторону здвинути. І чоловіки, якщо можуть прийти, допомогти це зробити. Ну, я на другий день приходжу, і тут такий конфуз.
А що сліпому тут робити? А в чому полягала штука? Вони стояли просто на кучі цієї цегли і один одному перекидали в повітрі ці цегли. Вони ловили і переносили їх. А як зі мною бути, то вони не знали, <laughs> як що робити. Ну і один, я не буду називати там ім'я, один дуже наполягав на тому, що мені там нема що робити, а інший сказав, стоп, ми щось зараз придумаємо. І в кінці кінців так придумали, що там ще люди підтягнулися, і ми так по цепочці передавали, і якби я був задіяний. І поки ми цю цеглу перекидали, там передвигали, підходили, і молодь підходила, там хтось. І я так поступово-поступово почав знайомитися з людьми. І це було, як кажуть, моє перше таке знайомство з спільнотою у костьолі. Я вже пізніше, коли почав приходити, зі мною вже здоровкалися, вже люди, які мене вже знали, здоровкалися, і я вже поступово, потроху себе почав відчувати людиною у спільноті. Ну і так ми вже приходили з Наталією там на службу. Після служби завжди вечором якісь там були такі зустрічі, там вечеря була і зустрічі з молоддю, там, де могли поспілкуватися, більш один одного пізнати. І якось так вже поступово, поступово ми почали спільнотою цю, ну, якби такий вход в спільноту. Ну і плюс же сестри-францисканки були поруч, які займалися незрячими, які теж влаштовували різні такі зустрічі, вечори. Я почав там з ними теж уже більше спілкуватися. І я пам'ятаю, як це в 96-му році у сестри Терезі така прийшла думка зробити бібліотеку при костьолі. І я так само з сестрою почав брати участь. Сестра займалася таким чорним друком, зрячими книжками, там всім, а я там, вона мені давала касети, там замовляла, що треба записати, і я таки робив аудіо такі різні записи, знову ж таки, для бібліотеки. Ну, це мої перші кроки такі були.
А з чого ти робив записи?
Ну, шукав різні можливості, там якісь платівки, там, чим дещо шукав, що сестра мене просила, там, що треба, там, наприклад, там якісь звуки, там, колокола, там, чи якісь там, або давала вже якісь вже речі, які треба було просто на касети записати і там їх, ну, там, кілька екземплярів зробити. Ну, там різні були можливості і таке. Ну, переважно вона там просила мене там різні церковні хори записати, там, що шукав, що зміг знайти, то все брав, записував для бібліотеки там.
Скажи, цікаво, да? Виходить, що тоді, коли було менше можливості реально, бо зараз і техніка, і все є, да? То бібліотека, саме аудіобібліотека в костелі була крутішою, ніж зараз виходить, ні?
Ну, напевно, так. Я не знаю, що там збереглось, того всього, не можу.
А воно в Житомирі, воно ж все поїхало в Скалат.
Але, ну, можливо. Але мені було дуже це цікаво. Приємно навіть було таке, я просто заходжу до сестри, а вона в цей момент якраз слухає саме те, що я їй там записав, і вона там прослуховує. Там. Ну, тоді вже почали вже більш-менш вже, десь вже кінець 98-го, 9-го року, почали ми вже так уже з Наталією вже більше цікавитися різними спільнотами. І от там сестра Фабіана запропонувала в Миколаїв поїхати на реколекції Третього францисканського ордена. І це було дуже цікаво. Перший раз приїхали туди, там вже почали так уже спільнотою не тільки знайомитися з спільнотою харківською, а вже з іншими спільнотами. І почали їздити на реколекції Третього ордену, і в Миколаїв, і до Києва. І знаєш, все так було, ще був такий Юрій Зелінський, капуцин. Це просто, ну, людина, про яку просто варто згадати, це просто неймовірно. Загалом я дуже люблю капуцинів, але <laughs> отець Юрій для мене це було, ця людина була, ну, це якесь таке світло було. До речі, вони з одного монастиря з Станіславом Падевським, нашим першим єпископом.
Мгм.
Тому вже просто, і я пам'ятаю теж багато всього, що не знав, і пам'ятаю, це була молитва на різних язиках до Святого Духа. І, Боже, як я злякався. Я спочатку думав, що я в якусь секту попав. <laughs> Для мене це такий страх був. Тоді, коли мені пояснили, що це за молитва, і мені навіть цікаво. Я навіть уже і сам тоді якось вже в якийсь момент відчув цій молитві більше, ніж просто молитву. Просто такий випадок був, коли ми молилися до Святого Духа, і в якийсь момент я просто відчув, як мене ця молитва просто перенесла у ці катакомби християнські, розумієш, перші ховались християні ці, не уявляв, як вони виглядають, і вже тільки вже там, коли у 2000 році приїхали до Риму, і я перший раз відвідав такі катакомби, і тоді я згадав цю молитву.
Мгм. Мгм.
Наталя моя, до речі, дійшла і склала вічні обіти. Я, на жаль, так і залишився в новіціаті.
А ти в новіціаті францисканського ордену?
Але, ну, був так. Зараз себе вважаю просто симпатиком Третього францисканського ордену. Другий такий момент був, коли нам запропонували родинне коло. Це така домашня церква, коли ми збираємось неділі, наприклад, у когось в родині там, і там молимось. Є свій такий початок і кінець, там молитва, там про свої проблеми там вирішуємо, там ділимося переживанням або радістю. Ну, так цікаво було так. І так само почали ми їздити на реколекції. І мені дуже запам'яталася реколекція у Ворзелі, це духовна семінарія, владика Віталій, ректор. Знаєш, я дуже люблю слухати християнські пісні, особливо слухаю альбоми Олега Сартакова.
такий священник, який пише пісні. І якраз оцей Олег Сартаков у нас був куратором нашої зустрічі. І ці 2 тижні, знаєш, ми прожили дійсно як одна родина. Настільки було цікаво, але, я скажу, дуже і важко було.
Так 2 тижні реколекцій?
Так, дуже важко було, да, дуже було важко в перші дні.
Нічого собі.
Але я вже згодом настільки ми вже якби втягнулися в це все, і настільки це було класно. У нас ми кожен день переживали, у нас був, наприклад, день Різдва, день Великдня, де і кожний день був присвячений якомусь дню. І на мене дуже це справило таке враження, особливо це були, якраз це було 2007 рік, це були 10 років нашого подружнього життя, обновлення шлюбів було. Чесно кажучи, про реколекції в Ворзелі це треба окрему тему просто робити. Це просто було, просто круто було. Наше родинне коло так проіснували, поки, на жаль, наші дороги не розійшлися. Ну, розійшлися не тільки з-за війни, і загалом просто життя так розкидало всіх нас. Я, ну, зараз, напевно, цього вже нема в Харкові. Всі роз'їхалися. Хочу згадати ксьондза Віктора Кача, який у нас був, вів нашу спільноту. І це просто було круто. Я все ж таки згодом викладу одну із реколекцій. У мене вона є записана, я її викладу згодом. Також хочу пригадати, що останні роки я працював в Карітасі. Це теж один із таких моїх таких життєвого досвіду у католицькій спільноті. Я працював як масажистом, теж зустрічався з такими людьми цікавими, різними. І директором був, він і не був, а він і є, отець Войчих. Хочу ще трохи пригадати загалом про сестер францисканок, бо це, ну, напевно, найбільше таке життя моє з сестрами було. Ще ми тільки почали ходити до костьолу, сестри нас займалися не тільки розвлеченням, а й духовним життям. Ми їздили, <clears throat> кожен рік їздили на канікули в Старий Скалат, називалося «Канікули з Богом». І це настільки було цікаво там зустрічатися із місцевою спільнотою молоді там, і проводити різні заходи такі цікаві там. Ну і так якби пізнавали ми і Господа, і інших людей, і інші спільноти, як живуть. І це нам давало такий духовний і життєвий досвід, тому було цікаво. Так, ми дуже багато з сестрами працювали і їздили, і до Польщі їздили, Коли сестра Марія відкрила Світло надії, реабілітаційний центр сказала, то я так само приїжджав, і це теж мій був як і життєвий, так і духовний досвід. Тому, якби до чого це все веду, що оця дорога вже була вже фактично не на осліп вже йшла, як ще як в дитинстві, в юності, а вже такий свідомий шлях був, і це вже, як кажуть, пізнавали Господа не тільки через книжки, там, а вже цей досвід був духовний, як вже такий більш життєвий. І цей життєвий досвід надавав уже таку духовну і життєву таку, ну, позицію в релігії. Ну і багато, дуже багато різних людей на моєму шляху зустрічалися, вони теж були і їхні свідчення, і їхній досвід також якби давав духовну поживу, яка допомагала мені укріплятися в Господі. Я так хотів би пригадати, наприклад, того ж самого ксьондза Ярослава в Миколаєві, коли ми приїжджали у Третій францисканський орден, той самий Юрій Зелінський, також отець Хоїнка, я не пам'ятаю ім'я, в Польщі я з ним познайомився, він працював з незрячим, а тоді він місіонером був і поїхав десь до Казахстану там.
Ого.
Да, дуже багато таких людей в житті, які дуже допомагали мені. Тому, знов-таки, я хочу сказати, що я не скажу, що там людина якась свята, там кожна людина йде до святості. В мене я людина звичайна, з своїми слабкостями, але все ж таки оцей досвід життєвий і досвід людей, який, ну, завжди допомагає. І я хочу ще сказати, що зараз у мене Наталя, в родині мій приклад, ну, як треба жити з Богом.
Та-да, я коли з вами познайомилась, я була здивована, коли з'ясувала, що ти перший прийшов до церкви, а потім вже Наталя.
Да, сподіваюся, що я тут в нашій розмові викладу світлини, але світлини не будуть синхронізовані з моєю розповіддю, це буде окремо як фотоальбом. Розповідь – це окремо, а фотоальбом – це окремо. Тому хто додивиться до кінця, то багато побачить і багато чого пізнає тут. Про моє життя і духовне, і звичайне.
А там, у Канаді, чи є якась група, чи спільнота якась релігійна, може?
Ні, ну ми ходимо тут до костьолу, приходимо в польський костьол, слава Богу. Все ж таки це рідніше, ніж спілкуємося з польською діаспорою, але не знайшов, що мені тут цікаво. Є спільноти тут і рицарі Колумба,
Ой, йди в рицарі Колумба.
але поки ще не знайшов себе тут.
Будеш як той, у нас отець Анатолій іми опікується.
Ну, бачиш, якби я знав в Харкові, можливо, я б в Харкові ще звернув на це увагу, але це якось так.
А вони могли, слухай, мені здається, що вони пізніше з'явилися, чесно кажучи.
Да, ще хочу пригадати, що у нас була спільнота незрячих, де наша Агнєшка, Наталя Кубанська, вона завжди цікаві Такі організовували вечори, молитвенні зустрічі і різні бали. Там, ми, наприклад, брали там бал всіх святих, я, наприклад, був колись Томою Аквінським, там Наталя була там, не пам'ятаю, ким була, Святою Терескою, здається. Ну, різні такі були заходи, не тільки духовні, а такі, якби, веселі, але все ж таки з підтекстом таким релігійним, наприклад, там Тома Аквінський там передягалися в різних святих, і треба було трохи розповісти, наприклад, трохи з біографії чогось там, і треба було відгадати, хто ти і що ти. Ну, також на карнавали такі були перед Великим днем, теж ми передягалися там, ну, це цікаво було. Ну, і так збиралися на зустріч незрячих, де, наприклад, брали якусь тему, і кожен міг розповісти, як він це розуміє, тоді вже Агнєшка там розповідала, що про це говорить Біблія, як говорить і як вчить, ну, церква вчить. І дуже цікаво було. Спочатку я, чесно кажу, дуже скептично до цього відносився, але все ж таки зрозумів, і що це настільки дуже цікаво, що я навіть брав активну участь у цьому. Зараз так само є ці зустрічі, вони в онлайні, але, на жаль, мої години не співпадають з годинами України. Тому дуже скучаю за цими зустрічами, чесно кажу.
А де вони є?
Ну, Агнєшка там проводить на Зумі десь там, я не знаю, в Телеграмі, то я не пам'ятаю, десь там проходять ці зустрічі, але мене там нема. Народилися діти, дітей ми так само хрестили у католицькій церкві. Хочу один випадок такий цікавий. Ну, Мар'яна охрестив Станіслав Падевський владика. Це було так, да, круто все, але хочу інше трохи пригадати. Коли народився Артем, і тут ми узнали, що приїжджає нунцій. Ну і нам так захотілося, щоб Артема хрестив нунцій, щоб це, ну, фактично папський посол, це значить, ну, якби вже було б круто, так. Ми дуже цього хотіли, і ми підійшли до отця Юрія Зімінського. Він сказав, що він не знає, що з цього вийде, але, ну, спробуй щось. А тоді він сказав, що вже є там кілька вже людей, якби в це не попадаємо це вже <laughs> сюди. Ну, я так на початку був трохи, якби настрій впав, так був, ну, скажу чесно, було трохи обідно. Але Бог <laughs> для того і є Бог, що він любить нас, і він милосердний, і завжди робить несподіванки. Вийшло так, що ми Артема хрестили на День усіх святих. І охрестив саме отець Юрій. І настільки це, ти знаєш, настільки для мене це було якесь більше навіть таким святом, <laughs> аніж, ну, я зараз просто Ну, просто вдячний Богу саме за це хрещення на День святих. Значить, Господь знав, що він робить і для чого він робить.
Мгм. Мгм.
І охрестив отець Юрій. І, чесно кажучи, ну, я тішусь зараз саме, що так вийшло.
Ні, ну да, бо нунцій, звісно, так політично цікаво, ну і випендриться, да, а це дуже такі особисті відносини.
Ну так.
Так.
Загалом, я скажу, що такі перші кроки відносин в спільноті, ну, важкуваті трохи були для мене, бо, знаєш, там була спільнота молоді, яке один одного більш вже менш знали, і були такі, як, ну, то, що ми їх називаємо еліта спільноти. Тому трошки було на початку дуже важкувато, незрозуміло якось було, але все ж таки ці всі поїздки до Риму в 2000 році, також поїздки, які сестри робили у Польщі, і брали не тільки незрячих, а просто молодь. І це нас якось єднало, і це дуже подалі вже якось нас зближувало, і дуже було цікаво, і якось ми більш вливалися в цю спільноту, вже в загальну спільноту католицьку. Хочу пригадати епідемію коронавірусу, і я попав в Коротичі. І їхав в Коротичі, сестри оріаністки попросили там у них будинок самотньої мами, і там дітки. І сестри оріаністки мене попросили там, щоб я там трохи з дітками працював, масаж їм поробив. Ну і як їхав на тиждень, і цей тиждень в мене вийшов на 3 місяці, бо карантин був, і 3 місяці я був у Коротичах. Ти знаєш, це теж було дуже для мене важливо побути. По-перше, оце вчитися смиренню, бо, наприклад, сестра Ріната мені не дозволяла в магазин саму, щоб я там, ну, якщо пішов з мамами в магазин, то вона не дозволяла мені заходити в магазин. Ну, я міг би зайти, можливо, не знаю, що було б, але я просто був прикладом для цих самих мам, які каже, та пішли, каже, хто там буде що знати, там нікому нічого не розкажемо, там все. Ну, я кажу, ні, я кажу, знаєте, кажу, річ не в тому, що ви розкажете чи не розкажете. Навіть що ви розкажете, то, ну, що мені буде? Мені нічого не буде такого, ну. Але я просто оце от слухняність, оце найважливіше, що треба вчитися слухати. Якщо тобі навіть і не подобаються якісь речі, там, наприклад, але, ну, сестра сказала, що не дозволяю. І оце от сам приклад того слухняння оцього, і це був приклад для цих самих мам, що може обдурити кого завгодно, але свою совість і Господа ти не обдуриш. Тому все ж таки треба завжди бути, ну, людиною, якщо тобі довіряють, якщо тобі просто, то треба все ж таки це довір'я нести до кінця. Знаєш, у мене багато таких випадків цікавих було з того всього.
Бо я ще коли не знав Бога, але совість завжди в мене була, вона була присутня, совість. І багато таких речей, я колись, може, про це окремо розповім, речей було, які і совість просто не дозволяла це робити. Якщо навіть в той момент мені від цього було б добро. І це все ж таки, думаю, що це все ж таки я ще цього не розумів, але знав, що це Господь діє через так от діє на мене.
А чому не дозволяло в магазин?
Я не можу цьому дати пояснення. От не дозволяла і все. Сказала, що ні. Можливо, це був, я кажу, мій іспит на те, що я своїм прикладом цим самим мамам просто покажу, що треба слухатися, якщо тобі сказали це. Я не знаю це. Але, ну, сестра Рената для мене це завжди була така людина, яку я просто не міг, щоб не послухатись. І загалом для мене сестри були, якби, такі, я якось, ну, я не пам'ятаю, щоб я десь сестру в чомусь не послухався.
Добре. Об'єктивно, звичайно, важко 30 років чи скільки років у костелі вписати в 10-15 хвилин. Я думаю, якщо у нас будуть ще якісь наступні цікаві зустрічі, то продовжимо, тому що я підозрюю, що цікавих, забавних і повчальних історій є набагато більше, і що вони, як завжди, будуть згадуватися після того, як ми скажемо один одному «До нових зустрічей!»
Так, ну я сподіваюся, що я у цій програмі просто підставлю світлини про своє життя і просто, ну, може, просто навіть не слухати, просто десь там одним ухом слухати, а другим оком де просто дивитися на світлини. І вони більше розкажуть про мене, чим розказав я про себе.
Добре, то чекаємо світлин і до нових зустрічей!
До нових зустрічей.
З Богом!
З Богом!